Вас, шановні любителі футболу, шановні вболівальники. До вашої уваги поєдинок Саммер Ліги вісім на вісім. Матч між командами Мольфар та Синдикат. Скажімо так, можливо, матч за чемпіонство. Адже е, можлива контратака Мольфару правим флангом, сьомий номер. Фінтить, обіграє свого опонента, входить в штрафний майданчик, простріл, удар і небезпечно, м'яч залітає в сітку воріт, рикошет. Автогол, автогол від гравця Синдикату. двадцять сьомий номер, це Максим Оленковський, забиває в свої ворота. Свої ворота. Так, футболісти Синдиката апелюють до арбітра, нібито в попередньо. Є. Вже через центр намагається Синдикат атакувати. Будувати свою атаку, в стіночку грають. Удар з далекої відстані, м'яч залітає в сітку воріт на прострілі. З передачі п'ятого номера відзначається у нас сімнадцятий номер. Максим Постолатів. Після передачі свого партнера зрівнює рахунок в цьому поєдинку. Гольовий пас на, в активі краєвого Посталєв. Можна пробити з тієї відстані? Ні. Не задає удару і що в цьому моменті, до речі, арбітр показує жовту картку. Так, в атаці п'ятий номер. І зараз, можливо, контратака вже Мольфара. три в два. Закидання вперед. Простріл, удар! Ні. Перехоплення від Синдикату. Закидання. Можна пробити. Переводить м'яч направо. І вже правим флангом навісна передача. Там на виході вже голкіпер. Чи було тут порушення правил? Так, все ж таки арба голкіпера обох команд. А зараз перехоплення від Мольфару. Простріл. Можливо, момент, удар! М'яч залітає в сітку воріт. Все ж таки помилилися захисники. Відзначається у нас дев'ятий номер футбольного клубу Мольфар і виводить свою команду вперед. два один Хайрудинов Тимур. Після помилки захисників на двадцять першій хвилині цього поєдинку. Криті захисникам зараз як вдало, майже вдало прийняв м'яч. дев'яносто дев'ятий номер, і це вже порушення правил. Олексій Пащенко. І отримує за це гірчичник. Зараз небезпечним може бути момент, Синдикат. Удар! Далековісний м'яч залітає в сітку воріт. І Синдикат зрівнює рахунок. Вже на другій хвилині другого тайму відзначається у нас восьмий номер. Восьмий номер Синдикату, це Іван Макуха. два два.
Потужний удар, рикошет, і що арбітр? Ні, арбітр не фіксує у цьому моменті ніякого порушення правил, нібито апелюють футболісти Синдикату, що гра рукою була у захисника Мольфара. Штрафний удар. Макуха проти Кочергіна. Макуха задає удару і виводить Синдикат вже вперед. На тридцять п'ятій хвилині цього поєдинку. Зараз знову момент у Синдиката. П'ятою м'яч залітає в сітку воріт. Як же зараз помилився захисник е, Мольфару. чотири два. чотири два. тридцять сьома хвилина поєдинку. Синдикат збільшив свою перевагу вже до двох. Не якісь єдиноборства. Штрафний удар. Намагався може задати прямого пострілу. Ні, все ж таки не Макуха, а пробиває десятий номер. Дмитро Долів м'яч пролетів. Зараз небезпечний момент у Мольфара. Зараз Мольфар міг би. Все-таки сорок четвертий номер забиває м'яч! Все-таки, все-таки забивають, забивають футболісти Мольфару, і скорочуючи рахунок до три чотири. Відзначається у нас Віталій Буйневич на тридцять сорок четвертій хвилині цього поєдинку, скорочуючи відстань до мінімуму. Далеко вкиде наперед. Там на виході небезпечний момент. М'яч ледь не залітає в сітку воріт. Доніч. На підхопленні Доніч можна пробити. Удар! Небезпечно. Помилка від захисників Мольфару зараз небезпечно. Вискакувати, але голкіпер все ж таки вчасно зіграв. І а тут уже свою майстерність показує голкіпер. Там його вже зустрічають суперники. Простріл, штрафний майданчик, перший на м'ячі. Захисник. Уже через ліво грають футболісти Мольфара. Навісна передача, до речі, небезпечний момент був. Зінченко. На партнера, закидання, можливість контратак. Простріл ударний на дальній стійці. Поліщук все ж таки не дотягується до м'яча. Так, змістовно, комбінована атака. Простріл, штрафний майданчик.